Дівчатка, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І сьогодні у нас буде десятка кращих речей від бренду Zara, які я можу рекомендувати. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал. Знаю, що багато хто з вас дивиться мої відео без підписки. А також натискайте вподобайку, якщо відео вам сподобалось. А також, дівчатка, відтепер у вас з'явилась унікальна можливість замовити всі ті речі, які я показую у своїх шопінг-влогах на територію України. Тому за детальною інформацією переходьте в мій інстаграм. Посилання я залишу в описі під цим відео. Всім приємного перегляду та переносимось відразу до примірочних бренду Zara.
І так, дівчатка, я вже знаходжусь в торговому залі бренду Zara. І ось тут вам показую першу сумочку, яку можу рекомендувати. Це натуральна шкіра, ціна її 450 злотих. Чорна шкіряна сумочка з бахромою та цікавою фурнитурою. Також показую всередині, є ремінь через плече. Ця сумочка відсилає нас в стиль бохо, і вона гарно буде поєднуватись з ковбойськими чобітками. Ось, до прикладу, такими, дівчатка, як я показувала в минулому відео від бренду Mango. Залишу вам посилання, хто не бачив, передивіться. Це буде дуже-дуже гарна комбінація. І ось тут показую, дівчатка, ще одну форму схожої сумочки. Її ціна така ж, як і попередньої. Це також натуральна шкіра. Єдине, в неї трошки інша модель, вона не застібається, також є фурнитура, а також є два тоненькі ремені через плече. Ця мені також дуже сильно подобається. Шкіряні сумочки від Zara я дійсно можу рекомендувати. Виглядають вони стильно, актуально, бохо-стиль у нас в тренді, тому, дівчатка, придивіться, дійсно рекомендую. І так, дівчатка, поїхали далі. Тут покажу вам також дуже гарні позиції, які можу рекомендувати. Це однобортний блейзер, дві бокові прорізні кишені з клапаном, є розпірка ззаді.
Розрізний лацкан такої середньої ширини, це мені подобається. Блейзер прямого крою, тобто він не силуетний, мені подобається довжина. На мені розмір L і менший я не брала б. Цей розмір сів добре, можливо, взяла б навіть на розмір більший. Склад тканини тут, як завжди, в Zara, 33% це віскоза, а решта синтетичні тканини. Але тканина добре така щільна, не тонка, тому, не дивлячись на це, я дійсно можу брюки та цей блейзер рекомендувати. Брюки на мені в розмірі S, склад тканини в них такий же, і вони мені вільні по талії. Тому взяла брюки в розмірі XS, тобто розмір в розмір. Ще мені подобається, що стрілка прошита, і це добре, так як ось ця стрілка додатково буде подовжувати ваш силует. І ще одне, дівчатка, брюки трошки укорочені, прямого крою брюки. Показую вам їх ближче. І нагадаю, дівчатка, що зелений колір з нами залишається, він все ще актуальний, він все ще був показаний на модних подіумах. Тому, дівчатка, кому подобається цей колір, то я дійсно можу рекомендувати цей костюм від бренду Zara. Також вам показую більш детально штани, по боковому шву блискавка, а також покажу, наскільки штани вільні мені в районі талії. Тому, як вже казала, взяла б розмір в розмір. І ще цей блейзер досить навіть непоганий, і в нього доступніша ціна, аніж у того, який я показувала дівчатка з Massimo Dutti. Тому обирайте або Massimo, або Zara, в залежності від ціни. І так, дівчатка, рухаємось далі, і на мені слідуючий образ, який я дійсно можу рекомендувати. І ось тут, дівчатка, я показую бомбер, він на мені в розмірі М, підійшов він мені добре, ні менший, ні більший, напевно, я не брала б. А також на мені темно-сині джинси кльош. Я показую, що по талії вони мені досить вільні, на мені розмір 38, але по довжині штанини вони сіли добре. В них не підшитий нижній край, тобто джинси з бахромою, гарний темно-синій колір. Також у них середня посадка, особисто я її не дуже полюбляю, але для деяких жіночих фігур середня посадка набагато краще буде виглядати, аніж висока посадка. Джинси мені сподобались, це актуальна модель у 2023 році, тому рекомендую. Тут показую бомбер більш детально, добре зроблений манжети та комірець, і ви можете бачити, що по всій довжині рукава Та по спинці йде таке драпірування. Показую вам, що він не тоненький, має такий легенький наповнювач, а також ви могли помітити, що бомбер має два бокових розрізи на блискавках, а також дві бокові кишені. Бомбер мені сподобався, рекомендую. І ще, дівчатка, на мені боді з колаборації Zara, воно на мені в розмірі S. Боді для моїх параметрів сіло добре, але якщо у вас, до прикладу, трошки більші груди, то й обирайте розмір трохи більший. І так, дівчатка, показую вам текстильні ботильйони. Мені подобається гострий носик, мені подобається бежевий колір, високий підбір, але він зручний, так як підбір досить широкий. Мені подобається така щільна тканина, вона схожа на ту тканину, яку я показувала в минулому відео від бренду Stradivarius, там також така щільна тканина. Мені подобається колір, це базовий колір, він буде гарно поєднуватися з кольором ваших ніжок, тому ви спокійно зможете одягати такі ботильйони без колготок, із сукнями та спідницями у весняний та осінній період. Тому, дівчатка, придивіться, ось це базова модель ботильйонів на кожен день або на той випадок, коли ви не знаєте, що взути. І так, дівчатка, тут я вже показую вам джинсову сукню міді. Вона на кнопках, по всій довжині сукні йдуть кнопки, які досить легко, спокійно розстібаються, але не так, щоб сукня раптово зовсім розстібнулася, так скажемо. Є дві кишені в районі грудей. І ось тут такий нюанс, якщо у вас занадто об'ємні груди, то, напевно, така сукня вам не підійде, так як ось ці кишені ще додатково зроблять вам об'єм. А також показую вам трендові мюлі в принт зебра. І мюлі в нас дійсно трендові, трошки згодом про них поговоримо. Показую вам сукню ближче, вона на мені в розмірі S, це 100% хлопок. Мені подобається, що сукня по плечам сіла рівненько з моїми плечами, тобто вона не виходить за межі моїх плечей, таким чином вона не розширює плечову зону. Хороша довжина. Цю сукню я дійсно можу рекомендувати. Така сукня гарно буде поєднуватися навіть з легінсами, навіть як другий шар, до прикладу, зі штанами або топом.
А також, дівчатка, ось тут вже показую, що ця сукня гарно поєднується також з бомбером в такому спортивному стилі. Єдине, що я по ці балетки замінила на якісь спортивні кросівки. Під сукню одягла футболку, можливо, з принтом, можливо, якусь однотонну, можливо, якусь кольорову. І це був гарний спортивний образ з сукнею. Ось так з бомбером дуже гарна комбінація, така зручна на кожен день, базова, навіть на прогулянку з діточками. Тому дійсно можу рекомендувати. Ще одна річ, яку можу рекомендувати від бренду Zara, це лонслів в темно-синю смужку. Ось тут показую вам довжину, на мені розмір S. Цей розмір підійшов мені ідеально, але ви розмір можете брати трошки більший, в залежності від ваших параметрів. Показувала вам довжину, але так я не рекомендую поєднувати, особливо з джинсами. Тому, звичайно, я рекомендую заправляти в поясні вироби ось такі тоненькі лонсліви. Це хороша база, як нижній шар під ваші багатошарові образи. Склад тканини в нього досить непоганий, 84% це віскоза та 16% поліамід. До тіла він досить приємний. І так, дівчатка, показую вам ось ці неймовірні балетки. На мені був розмір 40, вони сіли мені вільно, але, напевно, менші я не брала б, так як вони б уже, напевно, тиснули пальчики, тому що у нас конусний носик. Це натуральна шкіра, вони такі ворсисті, тобто фактурна тканина, вони дуже трендові. Принт зебра в нас все ще актуальний, балет-кор, тобто тренд на балет-кор та балетки в нас на піку своєї популярності, дівчатка. Ось цей витягнутий носик неймовірно буде витягувати ваш силует, а цей принт зробить акцент у вашому образі. Тому придивіться, я дійсно їх можу рекомендувати. І так, дівчатка, я знову в залі і не могла пройти і не зняти вам відео з цими неймовірними слінгбеками в такій срібній металізації, зручний підбір. Ціна 170 злотих, і металізація з нами залишається і на цей сезон. Мені подобається м'який квадрат носик, мені подобається зручний підбір. Ось тут я показую їх в примірці, на мені розмір 39, і дівчатка, вони мало мірять. Я рекомендую брати на розмір більші. Але вони зручні, вони дуже акцентні, вони трендові, так як металізація золота та срібна з нами залишається.
Ще на цей сезон. Тому, дівчатка, дійсно придивіться. Дуже мені сподобались, гарно сидять і вони будуть гарно поєднуватись із сукнями, із спідницями, а також з брюками. Тому рекомендую. І ось тут, дівчатка, я вже знаходжусь в Zara Men, і вже по традиції в своїх випусках я завжди показую одну-дві речі з чоловічого відділу. Тобто ось такі родзинки я вишуковую, які можу рекомендувати для жінок. І подивіться на цей неймовірно гарний бомбер, неймовірно гарний колір. На мені розмір М, сів він так, як мені, в принципі, подобається. Але якщо ви жінка або дівчина з активними бедрами, такими трохи об'ємними, то краще беріть на розмір менше, щоб бомбер сів вам трошки вище по талії і не акцентував зону бедра. Неймовірно зроблені манжети та комір, дуже хороша така плащова тканина, вона така цупка. Це дійсно бомбер, який прослужить вам дуже-дуже довго. Є також дві бокові прорізні кишені з клапаном на кнопці. Колір неймовірний, підкладка насичено оранжева. Дівчатка, я якось вам вже показувала восени бомбер зеленого кольору, який я також рекомендувала з чоловічої Zara. І ось тут показую цей, який також рекомендую. І показую, як виглядає вишивка по спинці. Ще раз нагадую, дівчатка, що на мені був розмір М. Ціна його 300 злотих. Хто бажає замовити, пишіть мені в дірект інстаграму. І, дівчатка, він такий досить цупкий, він не тоненький. І так, дівчатка, наступна позиція з чоловічого відділу – це кардиган в неймовірно насиченому салатовому кольорі. На мені розмір М, сів він добре, але ви обираєте розмір в залежності від ваших параметрів та від того, як ви б хотіли, щоб кардиган на вас сидів. Непоганий склад тканини, 55% це хлопок, 24% поліамід, а решта акрил. Досить хороший склад тканини. В жіночих відділах ви з таким складом вряд чи знайдете. І я схожий кардиган, дівчатка, вже показувала в бренді Reserved, також чоловічого відділу, я показувала своїм дівчатам з інстаграму. І той кардиган мені сподобався ще трошки більше. Чому? Там більш така цупкіша тканина, і там склад тканини 100% хлопок. Покажу вам на відео. Тому чоловічі відділи я можу дійсно рекомендувати для жінок, що стосується кардиганів та джемперів. Ну і, звісно, дівчатка, знайшла я дуже-дуже хороший бомбер В дитячому відділі бренду Zara, так як наші дівчатка, наші донечки також повинні бути в тренді. Ось такий неймовірний бомбер з деніму в стилі коледж для наших донечок, дівчаток. Дійсно можу рекомендувати. Дуже стильно, гарно виглядає. Дитяча Zara – це дійсно хороший варіант для наших діток. Плюс-мінус адекватна цінова політика. Показую вам трошки асортимент. І ось тут є ще такий ніжно-голубий бомбер з екошкіри, і також мені він сподобався. Тому, дівчатка, хто бажає замовити щось для своїх донечок, любих діток своїх, то переходьте в мій інстаграм та пишіть мені в Дірект. Любі дівчатка, на цьому шопінг-влог я буду закінчувати. Всім велике дякую, хто додивився це відео до кінця. Коментуйте, будь ласка, що вам сподобалось більше всього. Ставте мені вподобайку, якщо відео вам сподобалось, та підтримайте україномовний контент. А також коментуйте, з якого бренду ви хотіли б, щоб я зняла шопінг-влог з десяткою найкращих речей. Це дуже важливо, так як ваші коментарі допомагають розвитку мого каналу. І ось тут, дівчатка, ще покажу вам ось ці туфлі Mary Jane, які є тепер на піку своєї популярності, і в дитячій Зарі розмірна сітка до 39 розміру, тому майте собі на увазі. Дівчатка, всім приємного дня, всім велике дякую за перегляд, всім па-па-па-па!